Всім привіт! Робимо далі розпаковки. Ви дивитесь там, як воно виходить. Я знімаю в подряд. Ще, мабуть, ще одну розпакую. Буде ще відосик. Потім, мабуть, зроблю паузу. Так, наступний у нас йде отакий ще гелікоптер по с-, по своїй структурі побудованості. Він схожий з пожарним. Він де-, навіть десь у мене тут рядом лежить в кучі нерозобраного лего. Так. Ось він, його сестра. Ось він. Сестра дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він дві тисячі двадцять першого року. Вони навіть дум-, вважали, що пройде час і ніхто не згадає про цього, про цю конструкцію геніальної інженерної мислі. Так, це забираємо кента. І ось залишається. Ну, тут уже більше на отакого кубика. Там був один красний, ч-, червоний, пробачте. Тут синьо-білий. Так. Ну, тут я просрався, треба поставити по цінам найдорожчим. Ну, нічого не замінилося. Так, ось тут треба поставити по цінам. Так. Ну, як ви зрозуміли, найдорожчою деталею, як і в минулому разу, оця пластина коштує п'ять сорок шість. Із цікавого із постройки ось ця фігня. Ну, для мене цікаво. Оці скоси сині, вони не такі, як на кареті. два дев'ятнадцять. Так, ну, мені оцей колір подобається, він якийсь такий унікальний. Дивіться. І не жовтий. Ось жовтий. Бачите, який він цікавий. Пастельний, скажуть маляри, а я скажу, я не маляр. Так, і найдешевшою є отака піпірка. шістдесят чотири копійки. Так, давайте розберемо поліцейського, щоб було все по красоті. Так, шолом у нас вже таки був. Вже є, ви можете тут навіть слідкувати за моїм життям. У нас вже є такий шолом. Є таке брильце, чи як воно там, за-, забрильце. Назовіть мені в коментарях, як воно називається. Забрало, чи що воно там. Я вже не пам'ятаю. Я навіть по-російськи не пам'ятаю, як воно називається. Щоб ви мене сильно не обіжали. Так.
Це сімнадцять дев'яносто чотири, тушка ментовська, двадцять шістдесят п'ять. Хова. Мордочка мента. Бачите, як. десять вісімдесят один. Мента. Ну, пробачте, якісь звідки в мене я дикуватий. Ну, я ще відходжу від пострадянського періоду. Це поліцейський мент, це пораші мент. Так. Не будемо поганому, треба вчитися майбутньому, євроінтеграції. Ну, зараз я буду збирати деталі. Давайте так приберу, щоб був гарний стоп-кадр. Зберу за кадром, і ви зразу все побачите.
A few minutes later.
Так, ось побудований Кент. Він такий вас бачить, каже: "Гей!" І ти така ж: "Приємно, я також". І ви всі посміхаєтесь, щасливі. Так що ось конструкція доработана, мабуть, не, трошки неправильно зібрав, але я розумію, воно так, бо по-іншому ніяк. Так, ось. Все працює, турбини б'ють в хвіст. Ну, коротше, ноу-хау технології. Давайте порівняємо з пожарним. Я розумію, у мене зламався штатив. Як це так трапилось, я не розумію. Шматок чогось. Йова. А, ні, тримайся. Документальне кіно треба досняти. Бля. Живи. Гівно за тридцять гривень. Живи. Треба, блядь, штатив дивитися. Живи, ніт. Ніт, руки дрожать. Я треба повинен досняти. Ну що за херня? Чого ти зламалася? <laughs> Сама Елуна, бля, проти мене. З, блядь, з Бетменом повезло, з, з цим не повезло. З плащиком. Воно його переважує. Це ж надо. Йо, дідько. Що мене робить? Ну ладно, буду одною рукою доснімати. Ну, бачите, яка херня.
Ух, мій штатив за тридцять гривень. Ладно. Загальна кількість деталей на шістдесят вісім гривень сорок вісім копійок. Ось тут. Це вже якісь, блядь, перші потері при документальному кіно. Так, ну тут більше по вартості деталей, ніж тут. Вони допрацювали. Пройшло два роки, і вони допрацювали цей літачок. Так. Наступний у нас <laughs> Бетмен. Я просто не знаю, як одною рукою, блядь, це все відкривати. Ну що?
Você falou pra mim de amor e tal, veio pra mim, roubou meu coração. Palavras raras na minha alma. Achei que eu ia morrer.
Я його відремонтував, правда, відео збилося, но то все скинемо на ці технічні негаразди. Так, наступний у нас Бетмен. Це той самий Бетмен, якого я дарував другу. Зараз зацінимо, що там повинно бути у друга. Чи ми з вами вже такого Бетмена відкривали? Ні, не відкривали. Чи відкривали? Я вже не пам'ятаю, вже трохи заклопочено. Ну, я вважаю, що ми такого Бетмена не відкривали. Це слишком занадто кошерний Бетмен. Так, бля, тут все прицепилося. А плащик де? Щоб там доклали, тут не доклали, а ну. Давай, не стесняйся, випадай. Давай, плащ. Come on. Опа. Ану, ану, ану. Зараз ми зацінимо цей плащик. Да, це його плащик. Дивіться. Хоба. Хоба, раз плащик. Це звідсіля. А це дармовий плащик. А? А як вам? А? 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 Оце, оце пруха. Правда, штатив зараз на триста гривень чи на чотириста влетів. Це вже не пруха. Ну да, краще б штатив залишався б цілий би. Ну, такий, такий в путь, казав Мандо. А Мандо знає, що каже. Цей Кен також дві тисячі двадцять першого року. Тут є два бетеранги. А я згадав, я іншого Бетмена відкривав. Там Бетмен з майбутнього чи Кіберг Бетмен. два вісімдесят сім, дві штуки.
Так, і на розбор наш чоловік Брюс Вейн. Чорні штанці дев'ятнадцять сімдесят два. Давайте отак буду підсовувати. дев'ятнадцять сімдесят два. Надягаємо тушку. сорок сім п'ятдесят. Його мордочка. Давай, мордочка, фокусуйся. Фокусуйся. тридцять один тринадцять. Так, ой, я забув надягнути плащика. Плащик тридцять шість п'ятнадцять. Хоба. І у нього є шолом. Шолом двадцять три. Так, ти фокусуйся на Бетмені. Молодець. Видите, який у нього там ротик. Давай краще фокусуйся. У нього якесь волосся. Він постраждав при відкритті. Він не хотів сюди виходити, тому що тут якийсь трендець происходить. Я не знаю, як я це буду монтувати. Може, не буду монтувати, виложу мільйон відосиків. Так. Готово. І зараз момент істини. Я не знаю, як це ми будемо зараз що робити. Ну, такого великого пакевана я ще не відкривав. Дивіться. Блять, фокусуйся, ну пакаван перед тобою. Це той гігантський набор, п'ятдесят сім деталей. Я не знаю, як його збирати. Взагалі без інструкції. Ну, зараз спробуємо його зібрати. Але це не точно. Да, тут, короче... А, он я навіть в інтернеті знайшов його інструкцію по відосу. Так що будемо збирати, все буде добре. Штатив помер, але він дає нам змогу доснімати це легендарне відео, яке, блядь, я відірвав кусок. Ну ладно, хер з ним. Я просто думав зберегти собі ці пакунчики, там, траля-ля, блядь, скільки деталей. Але пакован порваний, штатив, блядь, знищено. Ух, оце деталі, бля. Дивіться, яка купа. Це, бля, піпець. Так. Їдемо. Тут деталей на сто вісімдесят дві гривні шість копійок. Ви це розумієте, яка тут моща?
І найдорожча деталь. Тут прям таких ноу-хау, дорогущих деталей нема. Так, найдорожча деталь, їх дві штуки. Ось такі сірі по десять вісімдесят чотири коштують. Потім наступна отака чорна вісім нуль три. Ось така перший раз бачу, може не перший раз бачу, ось така, ні. Отак я її бачу зазвичай, а тут вона отак. Так, от, ось так вона, вона намальована. сім вісімдесят вісім. Що тут тягне на цілу купу грошей, я не розумію. Так. Ну, сам не розумію. Це якась тут жопа, коротше. Не мого ума діло. Сказали сто шістдесят гривень. Значить сто шістдесят гривень. Більше гриць, гриць не стучи по столу, бо штатив завалиться. Да, ну давайте я це зберу все за кадром. І ми все це побачимо вже після рекламної паузи.
Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Вогні, як намисто, розсвіли над Дніпром. Вечорі
По готовності доповідь. Прийняв плюс. Я работаю.
як тебе не любити, Києве мій.
Ну, поки збирав, у мене штатив лоснув ще раз. Такі справи. Ну, я зібрав. Дивіться, яка штука. Яка махина. З цілу ладошку. Це транспортник цієї республіканців. Якось він там називається, на, на пакетику написано, але це не точно. Клон Турботанк. Ладно, це точно. Ось така махина. Найдешевші деталі є ці, як вони? Хрести. Чи як вони там називаються, не знаю. З'єднання, хрестові з'єднання на чотири. Раз, два, три, чотири. Так. Вони коштують гривню нуль дві.
А наступне це їхній оцей тримач для колес. Гривня нуль сім. Гривня вісімнадцять. Далі вже називати не буду. І найдорожчі деталі. Ні, ось вони. Чи де? Ось вони. Дві штучки. Як вам? Танк. А? Чувствуєте різницю між цим і цим? Тут є людина. Ось так от. Давайте я вам інший приклад приведу. Де мій пакован? Пакован з добром. Так, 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 так. Між цим і цим. Ладно, я жартую. Тут ще є людина є. Ну все одно, це, бля. Ось так от. Ну, давайте по построєчкам. Якщо йдемо по построєчкам, то давайте з оцим. Як вам, а? Star Wars рулить чи Disney Princess рулять? Яка вам тачка подобається більше? Зліва чи справа? Став лайк, якщо тобі подобається карета. Жун-жун. Став лайк, якщо тобі <laughs> подобається турботанк клонів. М? Думав ще записати ще один відосик, але сил, я вважаю, у штатива не хватить, він поїде на помойку. Так що ось такі справи. Дякую, що подивилися. Наступне відео може з'явитися десь через місяць, два, три, як я накуплю на штатив. Купити на нього дуже довго. Я жартую. Коли-небудь докуплю, да буде відосики. Якщо що, примотаю до кота камеру, буде, будемо так знімати. Вона все одно сидить, не рухається, дивиться, як я Lego збираю. А тому будуть відосики, буде все. Все, до нових зустрічей.